Я читаю такий текст перед початком. Хай Бог благословить нас, що ми не просто побули дві години, хтось півтора чи там скільки. Але нам є що говорити Богові. І друге, говорити може ми можемо, але не знаю, чи вміємо чекати. Знаємо, що багато людей Старого Завіту, які не хватило їм чекати, терпіння чекати. Я, я вірю, що якщо є моя крепка віра, то в мене буде і чекання. А якщо віра з кожним разом пропадає, то і чекання вже немає. Я читаю такий текст, Псалом п'ятдесят дев'ятий, чотирнадцятого вірша і шістдесятий, тринадцятий, чотирнадцятий. У гніві поклади їм кінець, знищ їх дощенту. Ігор, не туди. Буде за мною проповідувати.
А?
За мною буде проповідувати.
Неділю.
Неділю? Вже на неділю набралися проповідники, слава Богу. Да. Ну, перше пару слів ми не були, я за вами скучив. Їздили в багатьох церквях, були, де вже треба було бути на зібранні. Гарне зібрання було, були. Слава Ісусу Христу! Тому моліться, хай Бог благословить кожного. У гніві поклади їм кінець, знищ їх дощенту. Ну, ну не, не євангельська наука, але це Слово Боже. Бог розбереться з ними. Нам діло молитися. У гніві послали, е, поклади їм кінець, знищ їх дощенту. Нехай знають. Так буває, каже, хай, хай знають вони. Нехай знають, що Бог владарює в Якові до країв землі.
Амінь.
Нехай знають. Хочуть території, там ще. Ну, я вибачаю, що трохи тут не хотілося б такі е, якоїсь політики. Але, Боже, наша справа що? Молимося, в нас є текст Твого Слова. І ти знаєш, да, нам треба вміщати, нам треба прощати, но ти знаєш, чи я і кому дана влада. Людині тимчасового життя, чи Богу вічному. І до кого сьогодні ти звертаєшся? Хтось до людей тимчасових, а хтось звертається до Бога вічного. Алілуя! На кого ти надієшся, казав один цар світський, до Божого царя, до Божого чоловіка, а на кого ти надієшся? От треба мудрість, треба і сила. А ти на кого? О, в мене є на кого надіятися, правда ж? Є на кого, а в те, на кого ти надієшся? Правда, буває, я і себе ловлю, дивишся, думаєш, ой, може вихід з тої, якось така, знаєте, не допускаю, але така надія. А може це вже, а може це, друзі. Бог владарює в, Яко... в Якові до краю землі. Алілуя! І сьогодні наша молитва, ми продовжуємо. Ми будемо двадцятого, у нас буде піст і молитва. Знову за Волинська область, і яка? Вінницька, кажеться. Да. А, а ці всі сьогодні Дніпропетровська десь,
Сумська, Кіровоградська.
Сумська, Кіровоградська. Будемо молитися, продовжуємо. Ну, не такі, не такою ревністю. Я, ну, вам попадається, але ті, яким треба, вони не чують. Але хай Бог благословить нас. Є Бог, і я своєї слави не дам нікого. Нам треба вірити, на тому стояти. Далі я читаю. Продовжую. Увечері вони знову повертаються, виють, наче пси, і кружляють містом. Вони вештаються, шукають їжі, і якщо не втамують голоду, проводять вночі у скиглені. Я ж буду оспівувати твою могутність, вранці радітиму твоїм милосердям твоїм, бо ти став із моїм захисником і притулком у день моєї скрути. Ти моя сила, тобі буду співати, адже ти Бог милосердний, ти мій Боже є моїм захисником. Алілуя! Останній вірш, вірші шістдесятого псалма. Надай нам допомогу проти ворога, адже людська поміч Марна. Так чи не так? Дай нам поміч, Боже. Людська є, да, люди допомагають і треба допомагати, але вона даремна. Лише з Богом наша сила. Він потопче, ну, не я писав. Він потопче наших ворогів. Ми отдамо все в його руки. Наша справа що робити? Молитися, алілуя. Бог знає, як поступити. Да. В його правосуддя. Я йду скоро, я моя плата зі мною. А наша справа робити що? Молитися, надіятися на Господа, що по правді оце велике доручення після Воскресіння мені дана всяка влада на небі і на землі. Перед моїм іменем преклониться всяке коліно небесних, земних преісподні. Прийде час, коли люди визнають, для когось хтось раніше, а для когось буде крепко пізно. Але сьогодні нам є що поговорити з Господом, так? Давайте ми піднімемося. Зараз у нас є така можливість. Скажіть, пожалійтеся.